Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити обробку нашої полуниці від хрущів та кореневих гнилій. Цей полив треба робити навесні обов'язково, особливо якщо у вас є проблема з хрущами і якщо ви бачите, що кущики погано розвиваються. Проблема може бути в тому, що коріння вражені кореневими гнилями. Саме ось цим одним поливом ми і вирішимо дві ось ці великі проблеми, які суттєво можуть вплинути на розвиток рослинок і, відповідно, можуть також зменшити врожай. Давайте оглянемо рослини, я зараз розповім, що ми вже зробили з ними цією весною. Ось так вони виглядають станом на початок квітня. Пару тижнів тому ми їх підживили комплексним добривом з підвищеною часткою азоту для того, щоб це підживлення спрацювало на нарощування листа стеблової маси. По тому, як розвивається кущик, я бачу, що то підживлення спрацювало дуже добре. Зелені листя, потужні стебла, і кущик виглядає в цілому дуже непогано. І також в склад того підживлення ми додавали укорінювач для гарного розвитку після зими кореневої системи. Я сподіваюся, що із кореневою системою також все гаразд. Це, до речі, полуниця ремонтантна, а ось це полуниця одноразового плодоношення Альба. Також ми її підживлювали таким самим складом. Зелене листя, все наростає, все добре. Але, незважаючи на такий гарний розвиток весняний, ми ризикуємо недоотримати врожаю, якщо нам завадять хрущі чи кореневі гнилі. Давайте приступимо до складання нескладного розчину. Друзі, одразу треба зауважити, що полив, за який зараз піде мова, треба проводити якомога раніше. Трішки прогрілася земля під полуницею, одразу проводимо якомога далі від початку плодоношення, тому що препарати, за які я зараз розповім, вони мають певний період очікування, і чим раніше ми зробимо, тим менше їх слідів залишиться в наших рослинках на момент початку плодоношення. Ось за це я обов'язково хотів окремо проговорити. І так, чим будемо підживлювати? Проти хрущів лічинок ми будемо підживлювати препаратом українського виробництва «Антихрущ». Я думаю, що багато садівників українців знають цей препарат і користувались, можливо. Він так і називається антихрущ, тому що основне його призначення – боротьба з хрущами, які заважають нам вирощувати наші рослини. Якщо у вас так сталося, немає антихруща, можна замінити його актарою, можна замінити його ампліго, можна замінити антихрущ корагеном. Це невеликий перелік препаратів, якими можна замінити, якщо у вас немає антихруща. І інший препарат, який ми будемо використовувати від кореневих гнилій, Енергодар, також українського виробництва, непоганий по ефективності, перевірений препарат. Якщо немає Енергодару, ви можете використовувати, наприклад, препарат Скор або Магнікур Енерджі. Також можна замінити Енергодар. Або то, або то. Хоча ось я особисто так вважаю, що по ціні саме ось таке поєднання антихрущ і Енергодар буде непогано виглядати. Давайте розведемо на 10 літрів і проведемо полив. У мене невеличкі пачки антихруща, тому я буду їх використовувати дві, тому що одна на 5 літрів розрахована. Обов'язково використовуємо при роботі з препаратами засоби індивідуального захисту. Розчин готовий, і треба подивитись, що у нас з поливними лунками. Наче все непогано, все залишилось з минулого разу. Якщо є потреба, поправляємо їх, тому що поливати будемо по 300-400 мл під кущик. Дуже важливо, щоб розчин досяг корінців. Ми чайничком проливаємо обережно, намагаючись не потрапити на листя, хоча це не критично. Ось так поливаємо. Ось що хотів розповісти в цьому відео за рятівний полив, який забезпечить нам отримання гарного врожаю. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!